Ми зараз живемо в такий час, що дуже багато болтунів, дуже багато людей, які намагаються там роздавати якісь поради або судити різні сфери, там сфери медицини або сфери там спорту, сидячи просто на дивані, намагаються там роздавати поради або там судити, говорити щось, не являючись при цьому взагалі спеціалістом, взагалі не маючи ніяких законних підстав на це і не розбираючись, не маючи плоду результату. Це те ж саме, що в сфері там боксу, наприклад, людина там говорить, що як треба робити, сама не є спеціалістом, сама взагалі в цій сфері не розвивалася, але намагається щось говорити, там, якісь поради там давати. Це те ж саме, що поставити таку людину на ринг, яка взагалі не спеціаліст, вона взагалі в цій сфері не займалася, і що, і просто з одного удару просто вона впаде, да і все. Це те ж саме, що в сфері духовності. Вірую, є багато людей, які називаються віруючими християнами, але життя взагалі не підтверджує цю позицію, і люди не є дійсно світлом для цього світу, не проповідують, не являються учнями Ісуса Христа, взагалі не розбираються, але називаються просто віруючими. Це незаконні віруючі, які Царства Божого не наслідують.